чотирнадцятого лютого у Палаці культури «Прометей» відбулося розширене засідання профкому Бурштинської ТЕС, на якому розглядалося питання про стан та перспективи існування футбольної команди «Енергетик». У засіданні взяли також участь члени виконкому міської ради, депутати нинішнього і попереднього скликань і, звичайно, найбільш активні уболівальники бурштинського «Енергетика».
Відкриваючи розширене засідання профкому Бурштинської ТЕС, заступник міського голови Володимир Гулик представив присутнім людей, які мають безпосереднє відношення до становлення і розвитку бурштинського футболу, президента футбольного клубу «Енергетик» Мирослава Лотоцького та голову профкому Бурштинської ТЕС Ігоря Столяра. Зрештою, долею футболу того дня переймалися усі присутні у малому залі Палацу культури «Прометей», адже «Енергетик» давно вже став невід'ємним символом нашого міста.
Вже чотирнадцять років, як команда «Енергетик» грає в професіональній футбольній лізі, а створений клуб був вже цього року, дай Бог, будемо вшановувати двадцятирічний ювілей.
Приводом для занепокоєння долею команди стала зміна власника Бурштинської ТЕС, оскільки саме це підприємство усі попередні роки було головним спонсором «Енергетика».
З приходом нового власника десятки, сотні телефонних дзвінків, що буде з командою.
Питання це надзвичайно актуальне практично для усієї громади міста.
У нас при футбольному клубі працюють і дитячі секції, в яких займається майже сто п'ятдесят дітей. Діти приймають участь у змаганнях як обласних, так і всеукраїнських, завойовують непогані місця. Історія бурштинського футболу писалася, як я вже сказав, давно, і ми знаємо, що наші випускники, наші вихованці гідно захищали честь України і як за, як і за національну збірну України, так і за юнацьку, так і за молодіжні збірні. Наші вихованці грали і грають в командах прем'єр-ліги, першої, другої професіональної ліги. Наші бурштинці після завершення футбольної кар'єри стали видатними, знаними тренерами.
Такої ж думки, як показало обговорення, дотримується і більшість присутніх у залі завзятих уболівальників. Бо хоча у них і було чимало претензій до гри футболістів «Енергетика», особливо останнім часом, усі вони вірять у свою команду і завжди готові її підтримати. Висловити підтримку «Енергетику» приїхало чимало уболівальників з інших населених пунктів району. Серед них і голова районної ради Петро Стрембіцький.
Я себе не представляю Галицький район, місто Бурштин без футболу.
Футбол наш, в принципі, буває різний. Ми деколи задоволені, деколи незадоволені, деколи сміємося, деколи плачемо, але він є наш футбол найкращий.
Загалом обговорення питання розвитку футболу в Бурштині проходило змістовно і конструктивно. Що стосується занепокоєння долею команди «Енергетик», то, на щастя, воно виявилося марним.
Я мав телефонну розмову з керівництвом ДТЕК, яке дало підтвердження, що команда буде профінансована.
Високо оцінив рішення керівництва ДТЕК про фінансування футбольної команди і постійний уболівальник Микола Коровань, який свого часу, займаючи відповідальні посади на Бурштинській ТЕС, багато зусиль доклав до стабільного фінансування команди.
Рішення, яке прийнято стосовно футбольного клубу, є позитивним, позитивним для всіх енергетиків, не тільки навіть Бурштина, а тому що сьогодні клуб представляє практично всю енергетику на всесоюзних змаганнях професійних команд. Тому це радує, і я думаю, що бурштинці сьогодні те свято, яке вони мають, ну, принаймні раз в два тижні, виходячи на вболівання за свою команду, ця традиція буде продовжена.
Президент футбольного клубу «Енергетик» Мирослав Лотоцький у рішенні керівництва ДТЕК вбачає не лише прагнення сприяти розвитку футболу, але й щиру турботу про соціальний розвиток міста і змістовне дозвілля його мешканців.
Та компанія, яка взялася займатися виробленням електроенергії, реалізації і зважує на те, що ті працівники, які працюють на електростанції, ті люди, які живуть в місті енергетиків, повинні і мати відповідно час, місце для відпочинку і для своїх занять, тих, які вони би хотіли займатися.
Мирослав Ількович щиро вдячний керівництву ДТЕКу, усім уболівальникам і, звичайно, інформаційному спонсору телекомпанії «РАІ».
Я дякую всім, особливо вашій е, телекомпанії, яка постійно тримає в курсі всіх наших мешканців як Бурштина, так і району, і інших районів. І е, так і підтримуйте, тому що ви робите добру справу для всіх.
Головний ж висновок полягає у тому, що команда «Енергетик» житиме і завдяки фінансовій підтримці компанії ДТЕК радуватиме нас чудовою грою. Цю звістку усі присутні зустріли дружніми аплодисментами.